Вітаю вас всіх на нашому каналі Be free. Мене звати Віта. І сьогодні таке відео я рідко, не часто таки записую, але час від часу все ж таки я їх записую, тому що про це треба говорити, про це потрібно говорити. І теж з'являються нові люди на каналі, і про це потрібно говорити. Люди заходять, люди читають різні коментарі від різних глядачів. Сьогодні про що хочу поговорити. Час від часу у нас на каналі пишуть коментарі типу: «А ви взагалі знаєте, що відбувається в Україні?» Або типу: «Веде канал, влоги, каву п'є, я вже за цю каву казала, каву п'є, хоч би раз розказала про Україну». Дам відповідь на перше питання. Так, уявіть собі, я знаю, що відбувається в Україні. Друге питання, зараз я вам покажу з іншого телефону, просто на каналі. Якщо вас цікавить, перейдіть, подивіться. На цьому каналі відео і також є інший канал My Deutschland, там теж. І було ще більше відео, але YouTube блокує, YouTube банить і просто не дає доступу, і потім просто видаляються ці відео, або ж ми самі видаляли. Бо з початку повномасштабного вторгнення було багато інформації і в телеграм-каналах, і скрізь. Я збирала цю інформацію, монтувала ці всі кусочки, ці відео, щоб показати на каналі, що відбувається. Але, на жаль, є відео, які там є, подивитись, є канал, ой, вибачте, є плейлист, зараз я вам покажу.
Якщо ви зайдете на канал, є плейлист. Я тут зроблю краще світло, є плейлист. Це я новий зробила фітнес і так далі, про життя, про життя. Є ось плейлист, папка про Україну. Це річниця, здається, була якась, це я з Умані була. Це пісня «Я намалюю на папері щасливу дитину». Тут дітки з України. Це рік, як минув, мітинг у нас тут. Це теж мітинг з серцею, вибачте, з Україною в серці. Це влог, це дівчата, біженки з дітьми. Ми ходили до них. Олег робив фотосесії дітям, і за цей день просто я зняла відео. Це розстріляна швидка, може знаєте, медична.
Це Катя Плаксій в Нюрнберзі, здається, вона живе. В будь-якому випадку ми в Нюрнберзі з нею спілкувалися, і вона до нас в Фюрт теж приїжджала на мітинги, ми не раз вже зустрічалися, це теж на мітингу Україна в Німеччині, це теж українці, вибачте, там написано в Німеччині. А, до речі, коли писала мітинги, я пам'ятаю це відео. 50 переглядів, все, нікому нічого не цікаво. Кажуть, чому ви не розказуєте? Ну, по-перше, українці і так знають, що відбувається, так, якщо українською ми транслюємо. Я зробила назву іншу, бо так часом є на Ютубі, що потрібно змінити назву і більше переглядів. Ну, ось трішки, але це вже давно було. Якби час вже прийшов 200, так, при тому 194. При тому, що канал вже 9 тисяч майже. Ось інтерв'ю Ксенія, волонтер, де вона про свою діяльність розповідає і розповідає про все, що відбувається в Україні, і банк, конто, і все подає. О, а тут біженці, просто назвала біженці з України в Німеччині, і тут дискусія була. Ми там з однією сперечалися. Ну ось, таке 10 тисяч подивилися, а що таке, а що трапилось? А чому не подивимось тут? Навіть розстріляна швидка, про цей випадок, коли розстріляли, так, людей. Чому це більше цікавить? То це хто дивиться? Ну, до мене просто претензії, розумієте, це інтерв'ю теж з жінкою з України. Є ще в нас інший канал, називається Mein Deutschland. Тут я зараз просто німецькою пробую робити, так, відео німецькою. І це я рік їх як роблю, але до того. Ось, будь ласка, тут просто по-німецьки написано. Ой, вибачте, це тут по-англійськи взагалі написано. Ось. Ось теж це день вишиванки, тут теж збиралися наші, і теж не тільки свято, а просто люди збирають кошти, волонтери. Це теж біженка з України, Наташа, ми з нею робили інтерв'ю. Це та сама, що на тому каналі, тільки це перший раз, а потім через кілька років. Ось теж був мітинг. Ну, і так далі. Ось тут я знову на каналі Be free, ідуть відео, які набрали найбільше переглядів. У мене було більше, я просто повидаляла, бо більшість там ті, які були російською мовою. Частина залишилась, але було в мене і 700 тисяч.
Були такі відео, але на сьогоднішній день, що є на каналі, і які набрали якусь кількість таку більшу, так? Чому мене не прийняли на роботу? Майже 19 тисяч. Людей цікавить, чому мене не прийняли на роботу, а не цікавить, на жаль, що я розповідаю про Україну, так? Тут теж, мабуть, щось скандальне, і, можливо, воно, якщо так стоїть україномовний канал, Be free, я назву змінила, то, можливо, тут я російською говорила. Далі українською. Робота в Німеччині. Звільнили з роботи. 16 700. Як обманюють продавці покупців. 15 майже з половиною. Що там далі? Робота в Німеччині. Як німці звільняються самі з роботи. Це ми вже бачили. Робота в Німеччині. Реакція німців. Громадянство. Тут уже на спад, так? Тобто. Чому я прогнала гостей? Таке щось, бачите? А щось від душі хочеш розказати про біль, люди проходять мимо.
А тепер ще хочу сказати про ефективність. Спочатку так скажу, що вже 12 років там сусіди, як це сказати, притрушені, кошмарять 12 років, так? І весь світ знає про це. І є багато журналістів, є, наприклад, і в Україні, і каналів, і за межами, і іноземці, які професійно цим займаються, і вони щодня готують відео. Наприклад, як Яніна Соколова, і коли вона випустить відео, то її подивляться 100 тисяч, наприклад, так, глядачів. Є такі, що і російською мовою це роблять, і доносять там тим притрушеним, вибачте. Але чому я кажу вибачте? Ні. Це я до вас кажу <laughs> за те, що я так виражаюся, але вони такі є. Доносять російською теж мовою. Є навіть і росіяни, які доносять, що відбувається. Є і в Німеччині, і англійською мовою, і в Америці, і скрізь. Є люди, які в них мільйони підписок, просто вони відомі, і як не весь світ, то півсвіту їх знає, і люди дивляться, і люди роблять свою справу і доносять. І це ефективно. І навіть якщо всі знають, що відбувається, то кожного дня щось відбувається, так, прильоти, знову бомбардування і так далі, і хто загинув, що було, все це вони розказують. І це реально ефективно. З моєї сторони, коли я Кажу щось, а на каналі майже 9 тисяч. Раніше було, як я були такі відео, там може 5 тисяч, 6 тисяч, 7. 100 раз подивилися, людям нашим не цікаво. Це що я кажу, як виявилось. Ви мені написали, ви всі відео передивилися стосовно України? Ви всі передивилися, ви їх бачили? Чи якісь мітинги, чи ще інші, вибачте, тут я зараз зашуміло в мене. <clears throat> Ви бачили? Чому ви не дивилися? Я про те, що чи я допомогла дуже чимось, якщо я зробила на канал відео, вибачте, зараз я поясню, чому я це так кажу. Відео подивилося 100, наприклад, переглядів, з них 50 чи 60 взагалі ті самі притрушені, які зайшли і зробили в коментарях срач. Все. Ось результат. Коли я роблю відео якесь про життя в Німеччині, чи навіть влог, чи навіть ми десь поїхали, люди дивляться більше. І навіть, може, це якась там маячня, і маячню люди дивляться, уявіть собі. Я до чого? 10 тисяч, 15, 20. Бо на Ютубі заробляються кошти, правильно? Правильно. Якщо цей канал заробив тих 50 євро, то в мене є можливість допомогти. І якщо я допомогла, перерахувала захисникам, чи передала тут в Німеччині волонтеру, щоб хто збирає кошти, чи купили ми щось і щось передали, то я більше ефективніше допоможу, чим я зробила відео, хоча їх достатньо є, але людям мало. Я буду говорити. Ну, і навіть якщо я буду говорити так стримано, YouTube, наприклад, пропускає. Справа не в тому, ви не дивитесь, ви не дивитесь. Пам'ятаю, зробила відео, була річниця, ну зараз ми глянули там більше, але те перше відео, так? Але кілька днів пройшло 60 переглядів, а на каналі було 7 тисяч. 7 тисяч 60 переглядів. А чому ж ви не дивитесь? Бо українці і так знають, що відбувається, а я говорю українською. І я раніше згадала, що так дуже важливо іншими мовами, щоб далі світ. Але знав, але світ знає, ну, можливо, не знає, хтось десь там, я не знаю, вгорі в печері живе або в лісі десь.
Можливо, є люди, які не знають. Але я думаю, що всі знають і давно для себе все вирішили. Наступне. Добре, зробила я те відео, 100 переглядів. Навіть не про гроші, що я, наприклад, я кажу, що якщо багато переглядів, я заробила і я допомогла. Я цим допомогла. Грошима. Так, йдеться про гроші, є можливість допомогти. Окей, зробила я те відео. У мене питання, чи я повпливала на рішення ще одного притрушеного цього сусіда і того, що за бугром. Вони собі зустрічаються і жмуть один одному руки на червоній доріжці. І я повпливала цим відео. Який результат дає те відео, що ви мені пишете? І саме останнє, що хочу сказати. Хто пише? Все в ваших руках. Є YouTube, є ви. Зареєструйте. Зніміть відео, знімайте кожен день і завантажуйте, і розказуйте. Ви хоч одне відео зробили, що ви мені кажете. Я вирішила, як з моєї точки буде ефективніше, чи чим я можу допомогти, чи не можу допомогти, чи які дії взагалі вони абсурдні, не потрібні. Розумієте? Я, наприклад, теж, як дивлюсь новини, мені там мелькнула Яніна Соколова, мені ще хтось мелькнув, з російських Невзоров, може, мелькнув ще хтось. Ну, як я от відкриваю YouTube, так, і я бачу, і я подивилася, і так само люди, вони дивляться людей, мільйонників, які кожного дня це роблять, які роблять це професіонально, які є журналістами. Люди роблять свою роботу, і ми їм дуже вдячні. А кожен сам вирішує, де він, в якій ніші буде ефективніший. Я вважаю, нам краще теж попрацювати з Олегом, заробити на стоках ще десь. І ми маємо гроші, і ми можемо допомогти. А ще одне, до речі, що хочу сказати на кінець. Можливо, пишуть це боти, знаєте, може вони хочуть, щоб ми плакали кожен день. То не дочекаєтесь. Уже наплакалися. Не дочекаєтесь, тому що Ми теж, знаєте, люди, хто за кордоном, вони живуть в спокої, нічого на голову не падає, так? Ось так, як я. Це так, як в літаку, спочатку собі треба маску надіти, а потім дитині, потім тому, хто потребує. Якщо ми руки складемо, будемо депресувати, плакати, то ми не зможемо допомогти далі тим, які реально потребують допомоги. Тому так, тому танцюю, тому фітнес, тому живемо далі, працюємо, живемо далі. А хто, кому там що бракує на Ютубі? Ти так зробила, не так, те записала, чи не те, а запиши те, чи не те. Відкриваємо канал, відкривайте канал, записуйте відео, завантажуйте. І все, все у ваших руках. Дякую.